Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання до Житомирського державного університету імені Івана Франка на історичний факультет. Історичний факультет здійснює підготовку фахівців за спеціальностями історія та археологія, середня освіта історія та політологія. Саме на нашому факультеті ви зможете відчути себе справжнім студентом і частиною великої дружньої родини. Вже на першому курсі на вас чекає музейно-архівна практика, яка проводиться на базі Державного архіву Житомирської області та Житомирського обласного краєзнавчого музею. Це дасть вам змогу оволодіти первинними навичками професійної діяльності та сприятиме формуванню готовності до самостійної діяльності в архівній та музейних галузях. На другому курсі студенти проходять археологічну практику у складі експедиції Інституту археології України. Недарма всі студенти одноголосно стверджують, що ця практика найбільше їм запам'ятовується. Вона допоможе вам не лише засвоїти основи наукових методів польових археологічних досліджень, а й також пізнати дух експедиційної праці, сприятиме згуртуванню дружнього, робочого студентського колективу. Щорічно після практики наші музеї археології та історії університету поповнюються новими експонатами. На третьому курсі на вас чекає практика в літніх таборах, де ви будете виконувати обов'язки вожатого загону. Це перші самостійні кроки в житті майбутнього вчителя. Починаючи з другого курсу, студенти історичного факультету проходять практику в школах міста Житомира, що дає їм змогу побувати у ролі вчителя, помічника класного керівника. Невід'ємною частиною історичного факультету є студентське братство, яке кожного місяця організовує різноманітні заходи, екскурсії та концерти. Щорічно атмосфера студентського братства приваблює активних студентів своєю відкритістю, свободою та можливістю реалізувати будь-які ідеї. Також родзинкою нашого факультету є ка ве ен. Щороку першокурсники створюють свою команду і беруть участь у фестивалі першокурсників, а згодом в студентській лізі ка ве ен. Після закінчення нашого факультету ви зможете стати вчителем історії та правознавства, у перспективі директором школи, головою районного, міського і обласного відділу освіти, викладачем історії, правознавства та філософії у технікумах, інститутах і університетах, співробітником музеїв, архівних установ, наукових організацій та фондів, експертом-політологом у всеукраїнських наукових аналітичних інституціях, державним службовцем в органах місцевого самоврядування, державної влади та управління, туристичним агентом-краєзнавцем. Якщо ти цілеспрямований, активний та творчий, а також любиш історію так само, як і ми, тобі до нас!